Усім привіт-привіт! Безмежно рада вас вітати на каналі. Квітень вже добігає кінця, зовсім скоро почнеться травень, а це означає, що час робити місячне планування у своїх щоденничках, планерах. В моєму випадку це bullet journal. Я вже його підготувала, вже визначилась з ідеєю і хочу вам сказати про неї кілька слів. Коли я готувалась і думала, що ж мені зробити, я вирішила, що перша асоціація, яка мені спадає на думку при слові травень, це зелень. Адже справді за вікном в цей час вже все зеленіє, дерева повністю розпускаються, травичка щодня росте все більше, дуже багато квітів, рослинок. І е, тому зелений колір – це саме те, з чим я асоціюю цей місяць. Я погортала свій bullet journal, побачила, що і справді давно не використовувала зелений, і вирішила, чому б ні. Але мені потрібно було придумати, що саме робити з цим кольором, як його обіграти актуально. І, подумавши трішки, вирішила, що зроблю тему з котами. Я люблю цих тваринок, а травень, травневий кіт – це, це така асоціація теж досить популярна. І до того ж я згадала, що зовсім нещодавно в одній з розпаковок показувала вам наліпочки нові, які до мене приїхали, і там були просто дуже милі, прекрасні, пречудові котики і песики у рослинках. І ось вирішила, що на цьому я і зупинюсь. Підібрала додатково те, що мені може знадобитись. Взяла дещо більше, ніж мені насправді буде потрібне, але я так роблю завжди, щоб потім в процесі не бігати, не шукати, а можна було обирати з того, що я вже собі підготувала. І мені вже не терпиться своїми ручками взятись за роботу. Запрошую вас до свого столу, давайте разом дивитись, що в мене вийде.
Ну що ж, головний герой сьогоднішнього відео вже на бойовому посту. І давайте швиденько покажу, які ж матеріали я собі приготувала. Ось це, власне, ті наліпки, про які я згадувала, з котиками та кімнатними рослинами. Звичайно ж, мої улюблені дівчата у відповідній кольоровій гамі. Кілька тасьм воші, ще ось такі наліпки-гілочки, круглі рамочки, кілька аркушів скрап-паперу та стікер-паки з фразами і прямокутничками. А тепер можна нарешті переходити до найприємнішого. І для початку зроблю усі заголовки і таблиці. Для цього використаю свої новенькі акрилові брашпени. Звернулась за допомогою до своєї викраски, щоб визначитись із відтінком зеленого.
Написи я попередньо зробила олівцем для орієнтиру і пробую зробити свій летерінг. Використовую нашаровування, аби зробити заголовки цікавішими та яскравішими. Накладаю перший шар зелений, потім додаю світлий беж, а тоді знову той самий зелений. Для тих, хто не знає, акрилові маркери при накладанні в один шар можуть не давати необхідного кольору. Тож ось такий метод допомагає зробити все більш ефектним. Закінчивши із заголовками, одразу роблю усю необхідну розмітку, щоб вже можна було займатися лише виключно декором. Перш ніж щось клеїти, мені потрібно було перевірити, як ці наліпки з котиками виглядатимуть на чорному папері. Оскільки вони мали бути головними, то мені важливо було переконатись, що вони не будуть просвічуватись і тим самим не загубляться на моїх чорних сторінках. Виявилось, що усе супер, ще й здираються вони без проблем, що дуже класно, бо нерідко у процесі створення колажу треба щось перероблювати. Тож можна було з упевненістю переходити до роботи. Перший етап – тло. Використовую скрап-папір та скотчі. Усе клею хаотично, на око. Тут головне рівномірно розподілити кольорові плями на сторінці, щоб не було так, що з одного боку усе заклеєно, а з іншого пусто. Розбавити зелені відтінки я вирішила бежевим та коричневим кольорами. Щоправда, пізніше я не буду в захваті від такого мого рішення, але чому саме, розповім згодом. А поки я продовжую клеїти елементи. Додаю наліпки прямокутнички, а також рамочки від них, які зазвичай усі викидають. Але ось я люблю використовувати ці залишки для колажів. До речі, я вже розповідала про цей та інші мої лайфхаки у одному з нещодавних відео. Переходьте за підказкою і дивіться, там я розкриваю кілька моїх секретів для колажів. Нарешті з фоном закінчено і можна братись за основні картинки. Як завжди, клею маленький календарик і тоді вже переходжу до розміщення котиків та рослинок. І ось на цьому етапі я і зрозуміла, що моє оформлення виходить, ну, не дуже то і весняним, а більше, я б сказала, осіннім. І думаю, що це саме через поєднання зеленого з коричневим. Якби я обрала якийсь яскравіший допоміжний колір, скажімо, жовтий чи навіть рожевий, то картина була б абсолютно іншою. Ну, але змінювати концепцію було вже надто пізно, тому все, що я придумала, це додати квіти та метеликів, які хоч трохи натякатимуть на весняну тему. Їх я беру із квіткового стікербука від Мрій та Дій і обрала максимально легкі квіти ромашки, бо вони ще й за кольором не дуже вибивались. І погодьтесь, що з появою цих елементів колаж справді став ніжнішим і однозначно почав мені подобатись набагато більше. Тож із спокійним серцем я продовжувала оформлювати свої місячні розгортки у Bullet Journal. Далі на черзі, мабуть, найфункціональніша моя розгортка із різноманітними трекерами. І тут є зміни. Я дещо скоротила свою таблицю з рутиною, натомість зробила окремий трекер для відслідковування постингу в соціальних мережах. Раніше я не мала у ньому потреби, але світ блокнотів росте, спільнота збільшується. І тепер вона є не лише на YouTube, а й в Instagram, Facebook, Telegram і навіть Threads. Я безмежно цьому рада і при оказії одразу запрошую усіх приєднатись до них. Я намагаюсь не дублювати контент, тож вам точно буде там цікаво. Ну і саме для того, аби встигати все і нічого не забувати, я і потребую такого трекеру. Сподіваюсь, він для мене буде корисним. А тим часом я завершила оформлення, і ось яка розгортка у мене вийшла.
Далі у мене зазвичай іде календар позитиву, але цього разу я трішки про нього забула, коли робила заголовки, і почала вже писати тижневе планування, і коли зрозуміла це в процесі, то вирішила, що не буду склеювати сторінки чи щось там виривати, а просто накреслю таблицю наступною. Ну і виходить, що вона у мене розташувалася між тижнями. Ну, але що поробиш? Зрештою, на функціоналі мого планування це ніяк не відобразиться, тож маємо, що маємо. Декорую усе, як і на першій сторінці, нашаровую по черзі скрап-папір, скотчі, рамочки, наліпки та інші елементи. Останніми оформлюю тижневі планування. У мене це стандартно: блок для важливого, такий собі to-do list на тиждень, та зона для бігучого списку для продуктивного планування тижня. Для мене це зараз оптимальна робоча схема. Низ розгортки декорую маленьким горизонтальним колажем у тому ж стилі, як і попередній. Під кінець оформлення я зазвичай вже набиваю руку, тож роблю все максимально швидко, бо за попередні три розгортки я вже точно знаю, що і як маю робити, і який результат отримаю. Ну, а тут була вимушена зробити паузу, бо до мене прийшов кіт і зайняв мою робочу зону. Я намагалась його вмовити, щоб він посидів на своїй поличці та мені не заважав, і навіть пообіцяла йому смаколик, Та, схоже, мій Нео мав інші плани і просто вимагав моєї уваги. І не відчепився, аж поки я не взяла його таки на руки. Тож змогла продовжити зйомку лише через деякий час. Мені залишилось оформити всього дві розгортки.
Caught in a web of silent nights,
І під кінець я завжди максимально розслабляюсь та отримую задоволення від процесу.
your whispers linger like a breeze.
Пропоную і вам це зробити, і для повного релаксу підкручу голосніше музику.
You left a trace in city lights,
Отримуйте задоволення і надихайтесь.
hearts in pieces on my knees.
А я повернусь до вас вже наприкінці відео.
Walking alone on empty streets, your face is hidden in the rain. Echoes of love like broken beats, our melody dissolves in pain. But I'm finding strength in every tear, rebuilding walls you couldn't break. Knew it was over, but stayed near, loving myself for my own sake. Lightning strikes the shattered ground, remnants of your touch decay. Yet in this darkness I'm unbound. The dawn will bring a brighter day. Stars collapse, but I remain, holding tight to newfound hope. Through the sorrow, through the pain, I found the strength in letting go. But I'm finding strength in every tear, rebuilding walls you couldn't break. Knew it was over, but staying near, loving myself for my own sake. Stars collapse, but I remain.
Ну що ж, от я і завершила. І ось яким вийшов мій травень. І знаєте, може це не найвесняніше оформлення, але точно дуже миле та тепле. А які ваші враження? Що скажете про мою котячу тему? Обов'язково напишіть у коментарях, а ще поділіться, який мотив ви обрали для своїх bujo у цьому місяці. І якщо ви додивились випуск аж до цієї секундочки, то знайте, що ви мої котики. Дякую вам і до зустрічі знову у світі блокнотів. Па-па!